Так, відео для тих, хто не може пройти перевірку особистості рекламодавця. Це буде частина один для тих, хто все-таки вписав так, як треба, свої налаштування платіжні, але документи Google не приймає. Зазвичай у вас проблема все ж таки в тому, що у вас щось не, не співпадає з тими даними. Перше, прізвище, ім'я по батькові. Інколи ви в платіжних налаштуваннях залишали ім'я латиницею, подаєте кирилицею, наприклад. Або ви вписуєте там ваше доменне ім'я як назва компанії, подаєте, наприклад, зовсім іншу топку, або вам це ФОП там, або щось типу цього. Тобто у вас в будь-якому випадку дані від документів, які ви подаєте, кардинально відрізняються чи на символ, чи на ще щось. Вам потрібно писати на саппорт для того, що якщо у вас не активна кнопка «Редагувати», ви не можете там нічого змінити, пишемо на саппорт заявку на змінення платіжного профілю. Після того, як вони його змінюють, подаєте знову ті ж самі документи і проходите собі перевірку.